Ну що, як вам гостеприимность щирих українців? Welcome to Ukraine, сука!
Вітаю. Е, Принесли на ремонт ось такий акумулятор, що його так можна назвати. Ну, почнемо з того, що не оригінальний Ікс Ті шістдесят, ну, тобто не, не оригінальний, а не АМАС підпалений. П В Х-балансир — це взагалі злочин, тому що він нагрів не тримає, поварено в один шар якоюсь херньою, ну і м, написано вісім чотириста, Samsung сорок, не сорок Т це чотири тисячі з елементу, вісім тисяч максимум. Ну, це брехня, реально брехня. Ем, чому, блін, SKYFALL роблять норм дрони, я не знаю, що в них, блін, з батками сталося. Хлопці зі SKYFALL, якщо ви чуєте, дайте пізди цьому підряднику. Ну, це реально. Ем, так, поварено в один шар на такому форм-факторі це категорично не допускається. Е, якість зварки, ну, тут м, повністю гладка поверхня. Тобто лента ось відірвалась, навіть дірок немає. Дірки навіть не залишились. Мінуси, мінуси приварені краще. Відривається з м'ясом. Ось. Що тут ремонтувати? Я, я так розумію, що цей балансир, який, де він? Ось оцей був відірваний якраз через те, що П В Х не тримає нагрів. Ось він поплавлений, якщо видно. Да, ось він поплавлений і він був відірваний. Треба юзати тільки А В Г-дріт в силіконовій ізоляції. Ну і, звичайно, питання, звідки тут вісім чотириста взялось. Ну, з-, нічого не закріплено термоклеєм, все гуляє. Перемотано, е, армованим скотчем вже добре. А через відсутність холдерів і гуляючу збірку може легко бути КЗ між паралелями, бо воно тут все гуляє. Ну, а знизу... О! Хорош! Серйозно? Єбать! Я такого не бачу. Коротше, прикол в чому? Е, тут все повідірвалося, тому що херово було приварено. А ось тут між, е, ну, оця лента чомусь тільки одна, причому вона тоньша. Ну, тобто вона вісім міліметрів, а ця десять міліметрів. Чому не квадрат? Ну, коротше, по-, похабно, похабно дуже, е, дуже, дуже, дуже зроблено. Ну, ось, які зварки. Що це таке? Що це таке? Ну, це абсолютно не привар. Якщо на мінусах, там, мабуть... Да, така ж сама херня, да, ось. Ну, це піздець. Це просто піздець.
Для порівняння наш акумулятор, це вже нуль третя мідь. Ми, до речі, перейшли на нуль третю мідь, на повністю всюди нуль третя. Е, є холдери десять А В Г, не дванадцять. Роз'єм нормальний. Припаяно по-людськи, приварено. Ну, я відривати не буду, бо це вже готовий виріб, але повірте, приварено дуже-дуже гарно. І тут реально вісім чотириста, тому що це Molicel P сорок два. А тут вісім тисяч. Ну, він віддасть сім двісті. Ось я готовий е, забитися об заклад, що через оце з'єднання в один шар він відна-, віддасть вісім двісті. І тут буде такий жовтенький прогорівший картон через те, що це з'єднання нагріється за першу хвилину градусів до ста двадцяти, може до ста десяти. Далі буде ще гарячіше. Тому така фігня. Всім до побачення.